Слава Україні! Львівські школярі розважалися під російський реп. На Сумщині на хабарі затримали прикордонника. Хотів продати книги, а став жертвою фішингу. Шепетівчанина ошукали на шістдесят тисяч гривень. двадцятирічного наркоторговця із Хмельниччини затримали у сусідній області. Має п'ять хвилин, щоб розповісти про це та інше детальніше. Росія боїться передати свій меморандум, бо там нереалістичні ультиматуми. Про це зазначають у Міністерстві закордонних справ України. За словами Георгія Тихого, речника ем зе ес, якщо це не так, Росія повинна негайно надіслати документи і припинити грати в ці ігри, які лише показують, що вони, ймовірно, хочуть, щоб наступна зустріч була порожньою, зазначив речник ем зе ес України. У мережі поширили відео, як учні школи номер дев'яносто три міста Львова танцювали під пісні російського репера Моргенштерна. До з'ясування обставин залучили поліцію. Про це повідомляє Громадське. У міській раді Львова також відреагували на танці школярів. Очільник департаменту освіти та науки Андрій Закалюк зазначив, що було справді прикро побачити таке відео. Він сказав, пряма мова, але це не про розіп'яти, а про розібратися, зробити висновки і діяти. Ми вже з'ясовуємо всі обставини із керівництвом школи, додатково працюємо із учнями, і з батьками. Чотири тисячі доларів за переведення. На Сумщині на хабарі затримали прикордонника. Начальник одного із прикордонних підрозділів вимагав у підлеглого чотири тисячі доларів за сприяння у переведенні до іншого прикордонного загону. Змінити місце служби військовослужбовець мав намір через тяжку хворобу дружини і необхідність бути ближче до родини. Керівник погодився допомогти, проте чітко дав зрозуміти, що «дякую» буде замало. У Державній прикордонній службі України повідомили деталі. Хабарник діяв обережно, гроші йому надсилали двома частинами поштою, а отримували їх довірені особи, так би мовити. Втім, схема не спрацювала. Посадовцю повідомлено про підозру, йому загрожує до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Хмельницька громада у скорботі в останню земну дорогу із почестями та вдячністю провели захисника України Кирила Віцінського. Воїн добровільно став на захист батьківщини, служив у сорок шостій окремій аеромобільній бригаді, був пілотом Б П Л А та активно розвивав цей напрямок у підрозділі. Оборонець загинув двадцять третього травня від удару ворожого дрона. Йому навіки тридцять років. Захисника поховали на Алеї Слави. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна слава та пам'ять полеглому воїну.
двадцятирічного наркоторговця із Хмельниччини затримали у Гусятині. Про це повідомляють у тернопільській поліції. Зловмисника затримали під час продажу канабісу. За півтора грама дурману фігурант отримав майже півтори тисячі гривень. За фактом незаконного збуту наркотичних речовин проводиться досудове розслідування, вирішується питання про оголошення зловмисникові підозри. Оперативники встановлюють походження забороненого товару. Хотів продати книги, натомість втратив шістдесят тисяч гривень. В поліції області розповіли про фішингове шахрайство. тридцятишестирічний мешканець Шепетівки став жертвою інтернет-шахраїв, намагаючись продати книги онлайн. Після публікації оголошення до нього звернувся псевдопокупець і надіслав посилання начебто для підтвердження оплати. Перейшовши за ним і ввівши дані банківської картки, чоловік втратив свої заощадження. Поліція відкрила кримінальне провадження і проводить слідчі дії. Правоохоронці наголошують, фішинг часто маскується під вигідні пропозиції чи прохання про фінансову допомогу. Не реагуйте на підозрілі посилання та не повідомляйте персональні дані. Будьте обачними. За прогнозом синоптиків, завтра буде хмарно із проясненням, вночі невеликий короткочасний дощ, вдень без істотних опадів. Вітер буде північно-західним від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від восьми до тринадцяти градусів, вдень від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від десяти до дванадцяти, а вдень від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів із позначкою плюс. Дякую, що провели цей день разом із нами. Мирного вечора та спокійної ночі. Дякуємо силам оборони за захист і пам'ятаємо, що вони розраховують на нашу підтримку, тому хочеш закривати збори на потреби війська. Слава Україні! Героям слава!